Підіймаємося по другому показнику, указателю на вершину гори. Я не дивлюсь, скільки тут гамна. Такий підйом. Отак у нас остається такий низ, внизу, щоб ви знали, внизу це обрив. Ми зараз підіймаємося. Підйом дуже важкий і крутий. Впереді ще якась така возвишеність. Ой Боже, як там круто, як ми туди піднімемося. Дерев. Ти уверена? Дуже важко, але ми впевнені, що ми близько біля вершини. Підожди, дай откашляюсь. <clears throat> Йдемо вверх на гору. Впереді нас ще одна пара туристів. Молода пара. Ми з Рітою ззаді. Йдемо за ними майже слід в слід. Піднімаємося. Думаємо, що видос буде обалденний. Це не підйом на Говерлу, але на Шаян теж важкий підйом. Да, папік інтересний такий маршрут. Ти майже на місці, але не знаю, довго чи ні. О Боже, туристи назад вже падають, Катя. Хочу вам сказати, якщо в дощ чи в таку погоду холодну чи грязну, лучше не лізти. Бо тут такі зсуви, обриви, тут не залізеш на гору. Тільки по сухій погоді. Бо 2 дня пройшло, як пройшов дощ, а ґрунт ще влажний, все сипеться. Так що майте на увазі.
Мам, держи, держи! А!
Ти зняла, як я впала? Сплошні коріння і так високо, що кажеться, що не доберешся туди. Назад буде проще йти.
Чекайте третю частину.